Вітаю в студії Юлія Найда. Допомагають мені сьогодні записати цю програму за звукорежисерським пультом Віктор Беляков і режисерка Наталія Луговська. І сьогодні ми будемо говорити про місця пам'яті. Точніше, будемо продовжувати нашу розмову, адже нагадаю, що всередині літа ми зустрічалися в цій студії з фахівцями, говорили про те, що це за місця пам'яті, чому взагалі було вирішено зробити такий проєкт, що він в себе включає, а також про слухання громади, які пропозиції вносила громада і чи вони були враховані. Отже, про це сьогодні нагадаємо і поговоримо, що все ж таки з цими місцями пам'яті, чи встановили інформаційні стенди і де саме. І на ці та інші питання відповідатимуть мої гості. Це представники управління культури, начальник управління культури і туризму Чернігівської міської ради Олександр Шевчук. Вітаю вас, пане Олександре.
Я вітаю також вас.
І його заступниця Катерина Литвин. Катю, вітаю.
Вітаю.
Отже, хочу тільки зачитати інформацію, яка з'явилася в липні на офіційній сторінці у Фейсбук проєкту «Північна культурна столиця». тридцять чотири градуси спеки не стали на заваді важливої роботи. Продовження встановлення інформаційних стендів «Місце пам'яті», «Втрачена спадщина». Ну і, Катю, нагадайте, будь ласка, що це за проєкт, коли він був започаткований і з якою метою?
Взагалі, ініціатива або початок цього проєкту був закладений ще в двадцять другому році, коли робоча група з перейменування вулиць почала говорити про те, що варто, очевидно, маркувати в нашому місті ті місця, які зазнали трагедії не тільки з точки зору знищення пам'яток культури, а й, власне, трагедій до людей. А тоді було визначено там в переліку п'ятнадцять чи шістнадцять, але це був просто такий паперовий варіант. А далі розпочалися запити громади про те, що має що з'явитися на Масанах, де був знищений танк з нашими хлопцями. А далі запит на вулиці Чорновола в тому житловому мікрорайоні. Ну і, власне, в двадцять третьому році перші два пробаційні стенди з'явилися. Вони в контексті повністю туристичної навігації, яка до цього моменту вже існувала в нашому місті, яку свого часу ініціював встановлення Ярослав Сухомлін. Ну і в двадцять четвертому році була можливість податися на, на пропозицію Фонду партнерства за сильну Україну з тим, щоб здійснити проект, розширити його і, і встановити інформаційні стенди «Місце пам'яті, втрачена спадщина». І, як тоді сказав пан Сергій Будко, представник Інституту нацпам'яті, що це може бути цілком такий кейсовий продукт для інших міст, які сьогодні або ще знаходяться в окупації, або деокуповані і не знають, як, власне, маркувати ці місця. А робота над проектом дійсно тривала в співпраці з громадою, тому що най, ну, найперше, що ми хотіли, щоб це не став просто там проект робочої групи або у нас як управлінців, або громадської організації «Північна культурна столиця», тому до, до роботи включалася громада з тим, що ми виписали Google форму, на якій були чітко визначені пропозиції від робочої групи з можливістю або підтримати, або не підтримати ту чи інший пункт, і виписати свої побажання або свої рекомендації. І от направду три тижні повні ця Google форма була доступна, і коли ми почали її аналізувати, зрозуміли, що наші мешканці абсолютно праві в тому, що має з'явитися інформаційний, це, інформаційний стенд на вулиці Соборності, та, що в минулому була вулиця Доценка, і ота історія з чергою. А, так само група людей, ініціативна група мікрорайон Бобровиця. От самі вони наголосили, що той знищений мікрорайон, а він має бути зроблений саме там, і нести оту інформацію, знову ж таки, це про авторство. Про авторство історій, які люди пережили, і яким треба підтвердження того, що дійсно, ну, це ваша історія. І ЗАЗ, той будинок, страшенний будинок, який забрав життя людей, власне, це теж була ініціатива нашої громади, і ми дослухалися. Відповідно,
І ще я доповню, і Яцево біля каплички місце теж тиша.
так, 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 дякую, да. Дійсно, біля каплички, але там ми зробили певні корективи вже на момент встановлення, ми поставили не біля каплички, а де вже була інформація, очевидно, парафіянами зроблена. Ми поставили стенд безпосередньо біля сектору з захисниками, де були знищені пам'ятки. І, ну, от, на інформаційному стенді «Місце пам'яті втрачена спадщина» максимально прописали історію знищення саме цього сектору окупантами.
Сектор кладовища. Угу.
Так, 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 так.
Військового сектору.
Військового сектору кладовища.
Так. І, власне, було ще декілька зустрічей робочої групи. Було листування з Де Ес Ен Ес, з Національною поліцією, з тим, щоб на перевірку інформації. Тобто основна інформація, щоб була виваж-, вивірена по кількості загиблих, по даті втрати або знищенню, і, власне, наслідки. Тобто одна справа, коли ми там маємо інтернет-ресурси, але все одно тут з цими службами ми працювали. Декілька разів ми збиралися як члени робочої групи на, на тексти, на те, як вони будуть лягати. Дуже активний в цьому контексті був сам фонд представників, вони так само вичитували тексти українською.
мовою і англійською. До речі, тут іще окрема подяка націон-, нашій Чернігівській політехніці, зокрема пані Світлані Литвин, яка очолює.
Це завідуюча кафедрою іноземної філології.
Так, так, і, власне, вона з своїми студентами здійснили переклади текстів англійської мови, і тут була основна, знову ж таки, одна з ідей не лише просто здійснити переклад, а включити студентство в популяризацію цих маршрутів пам'яті.
Угу.
І наразі у нас триває робота з тим, щоб підготувати тексти і щоб ті студенти разом з кафедрою туризму Чернігівської політехніки були тими гідами, які принаймні для своїх ну, то, друзів, партнерів, колег могли проводити ці екскурсії, щоб знову ж таки вони ширилися. А так само на інформаційних стендах є кю ар-код, де більше інформації, можна почитати більше, якщо когось зацікавила подія.
Ну, тобто це ку ар-код з посиланнями на офіційні сторінки порталів, СМІ, де можна знайти інформацію по цій локації.
Так, так.
Зокрема, ми тоді говорили і інформаційні матеріали Суспільне, Українське радіо Чернігів.
Ну, абсолютно всі
Абсолютно всі.
Так, всі медіаресурси.
медіаресурси, які, які згадували цю подію в той, чи, ну, в той період, коли це відбулося. Це дуже,
Ну, і
Ну, я маю на увазі, якщо біля політеху встановлений цей стенд, то це
да.
то він про політех.
вся інформація про оцей кущ, да, кущовий такий.
Звичайно.
Якщо це про Бобровиця Яцево, то те вже, то вже та територія. Якщо це Масани, то це територія Масанів.
Ну, та, та. Там же і лікарня районна, якщо ви пам'ятаєте.
І, так. Да, тому що це не тільки от будинок, але там було багато подій, багато ситуацій.
І
Тобто те, що писали про цей район, воно все зібрано за ку ар-кодом.
Угу. Так, і ще окремо наша централізована бібліотечна система, вони підготували бібліографію.
Угу.
Тобто перелік всіх книг, видань, публікацій, всі, що наявні наразі в бібліотеках міста, а можна зайти подивитися, тобто конкретно автор, назва, сторінка, де це все можна прочитати. Тобто це теж такий величезний пласт роботи був зроблений, все для того, щоб людина максимально могла отримати інформацію про ту чи іншу локацію.
Ну, я просто хочу сказати, що, от, Катя, ви говорите про групу робочу. Ми зараз не будемо говорити, хто до складу входить, як тривала робота, бо це все було в попередньому ефірі.
Угу.
Я просто там посилання наприкінці цього ефіру, і кому цікаво, може передивитися ще ту програму і більш детально, навіть з фотографіями членів робочої групи, хто ці люди.
Угу. Угу.
І взагалі ми говорили так більш детально і про політехніку окремо, і про визначення, але все ж таки сьогодні вже така об'ємна інформація, майже підсумкова, скільки все ж таки стендів встановили на тепер.
дванадцять.
дванадцять стендів. Ми на сьогодні конкретно маємо дванадцять стендів по місту, і Те, що ми запланували, ми абсолютно, ну, ми стовідсотково виконали. Коли ми розпочинали цей проєкт, у нас таки було дванадцять, і ми це, це зробили і врахували досвід і звернення безпосередньо проактивної громади. І тому я вважаю, що сьогодні оці дванадцять стендів – це таке певне маркування фіксації нашої пам'яті. Тому що пам'ять, вона, вона, вона може фіксуватись в різний спосіб.
Да, ми говорили про те, що треба встигати фіксувати факти, бо це, в принципі, не тільки історія, а це ще і підґрунтя для майбутніх справ, кримінальних справ, порушення там, звичаїв війни проти населення, це і руйнація, і вбивство мирних жителів.
Угу.
Тобто це фактаж, який потім може бути в судах використаний як історичні факти безпосередньо.
Угу.
Але, знову ж таки, посилаючись на попередню програму, більш детально ми про це говорили там. Стенди двомовні, англійська, українська, стенди з ку ар-кодом, де зібрана максимальна інформація по тій чи іншій локації, і матеріал, з якого там якась особливість є, і колір, до речі.
Угу.
Ви якось до мене прийшли і сказали, що там взагалі зробили інакше, аніж уявляли спочатку.
Це той момент, коли ми буквально позавчора були в Києві вже на заключній конференції по підбиттю підсумків саме програми «Спадщина. Простір для всіх», де ми, як громадська організація, презентували саме наш проект, ну і говорили про фокапи, якщо були, ну і типу, або навпаки, щось такі рішення, які здивували нас самих. То, очевидно, це рішення від дизайнера фонду «Партнерство за сильну Україну», воно і для нас здивувало, і воно стало в рази приємніше, красивіше, коли стенди були не, стали не чорними, а стали білими.
Угу.
Вони не лише не забирають простір міста, вони акцентують увагу на тому, що смерть білого кольору.
Це, ну, це традиція, так?
Так, так. А ще вони стали якісь легкі для сприйняття, вони не нас погружують, як такі, знаєте, отакий в тригер, тому що сьогодні ж ситуація така, що ми, ми думаємо про завтрашній день і не розуміємо, який він буде завтра. Цікавий чи дуже цікавий. А вони самі по собі несуть інформацію і дуже легко вписуються в ландшафт, не пере, не перезавантажують його, а, а навпаки створюють так, таку певну, якби, частину такого, знаєте, урбаністичного простору нашого міста. Досить легко, і це дуже важливо, до речі.
Але все ж таки практичність білого кольору.
Чи не буде забруднення?
Він антивандальний, і це на роки. І у нас вже є досвід роботи з, з, з туристичною навігацією, вона дуже витривала, не морози, не дощі, не перепади температур не будуть впливати, не сонце, яке там випалює. Це, це на роки, на роки, і тому тут, тут це абсолютно можна в цьому впевнитися.
І ще така, таке питання щодо фінансової складової. Все це оплачував фонд?
Так.
Чи щось ще перепало на місто, на бюджет міста?
Ні, ні, з бюджету, з бюджету не, саме на реалізацію от, от цього проєкту це безпосередньо була підтримка фонду «За сильну Україну», які нами опікувались, які нас проводили від початку до, до фіналу. Ну, пані Катерина сказала, це і тексти, це і, і дизайн, що важливо, це і подача інформації. І тому я пам'ятаю, скільки ми разів перевіряли, а вони нас, а ми їх, то це були цілі квести такі, що ну,
Угу.
Ну, насправді нам е, управління тепер на балансі має плюс дванадцять інформаційних стендів.
дуже детально. А, і згідно, так, згідно нашої умови, ми це потім передаємо на баланс управління, щоб уже безпосередньо міська влада за ними дивилася. Ну, звичайно, якщо там якісь будуть там, не, я, я, я не думаю, що будуть якісь антивандальні штуки там проти них чи що, але ми, ми вже будемо як влада опікати, щоб вони були в належному стані.
Ага.
Ну,
Тобто фонд допоміг створити і встановити, так? Ну, це фінансова
так.
Да, абсолютно, так.
складова і плюс матеріал.
Так, так.
А далі вже цими стендами буде опікуватися місто, і далі вже ви відповідальні за те, як що.
Ну, як, як і все, в принципі, в місті. Коли що створюється, то воно передається на баланс, тому що воно на території громади, звичайно.
Угу. Одразу запитаю, такий, такий проєкт, він єдиний в Україні чи десь в Україні?
Поки що єдиний. Ну, поки що він єдиний, і, ну, нас питали про те, чи ви відкриті ділитися досвідом з тим, з іншими містами, з тим самим Миколаєвом, Одесою.
Ви відкриті?
Ми відкриті абсолютно.
Ну і ще момент комунікації. Олександр Іванович, ви того разу в ефірі сказали, що не все так просто встановленням стендів, тому що е, хтось хоче отут, а тут не можна, тому що є мережі е, відповідні. Як вирішували це питання? І чи всі управління е, погоджувалися одразу з цим? Чи когось доводилося пропресувати?
Ні, ви знаєте, ні, ні, нікого не вдалося попресувати, тому що всі були зацікавлені в тому, щоб ми не робили ніякої біди. Тому що, насправді, я коли глибоко в це почав займатися цим питанням, то я зрозумів, що у нас під землею стільки всього, <laughs> що треба буде дуже обережним щось робити чи копати. І тому ми насправді задіяли дуже багато профільних напрямків від, від Ж К Х, там є, є, є відповідний відділ, який цим опікується, і вони щонеділі збираються, і це є ціла процедура. Ми пройшли цю процедуру, я дуже вдячний за допомогу, тому що це і електромережі, і газові, і, і безпосередньо газові мережі, і е, якісь кабеля, і Укр спецзв'язок, ну і так далі, і тому подібне.
Угу.
І коли ми це все пройшли, то ми зрозуміли, що треба бути дуже обережним, і, і ми виїжджали на місце з представниками цих служб, і ми чітко, вони брали свої карти, дивилися на всі ці мережі, і таким чином, що ми знаходили серединку. Звичайно, були моменти, коли ми вимушені були десь приймати рішення по місцю і трішки відозмінювати це місце, тому що, ну, треба було нам враховувати ці моменти. Але, в принципі, ми знайшли компроміс практично всюди, і, ну, і, і не було негативного результату, я маю на увазі.
Ну, вам ніхто з інших управлінь не казав, то нема вам чого робити?
Ні, ні, ви знаєте, всі поставились, до речі, дуже з такою якоюсь серйозністю і увагою, і коли ми розказали про цей проєкт, то, ну, якась така була внутрішня дуже така солідарність. Ви знаєте, нічого не можу сказати погано, тому що навіть сідали в машину разом, їздили і витрачали вони власний свій час для того, щоб впевнитися, що все буде нормально.
Ну, майже добігає наша розмова кінця, але все ж таки два ще запитання. Катю, ви згадали про робочу групу, і я пам'ятаю, коли ми зустрічалися тоді, саме привід зустрітися були запеклі такі сутички в робочій групі і щодо пропозицій громади, і щодо там всередині робочих якихось моментів. І особливо, я пам'ятаю, ми тоді давали навіть світлини, коли ви виходили на площу, хтось хотів там поставити, хтось хотів там, і там та знову ж таки дискусія була запекла. Всіх, ну, влаштувало теж. Так.
Так, можна я скажу. Дискусія була правді, насправді запекла, але, знаєте, все через практику. Ми коли потім взяли великий автобус, посадили робочу групу, і після того, коли ми експериментально вийшли на площу, ми об'їздили всі абсолютно місця, і в кожному місці у нас була дискусія, то потім ми самі через себе, пропустивши ці всі моменти, де краще, як краще. Ви знаєте, ми, ми вже до останнього місця, коли приїхали, то це ми за п'ять хвилин це вирішили. Насправді через практику, тому що всі теоретики дуже розумні в кабінетах. А коли ми починаємо їздити дивитись, у нас є, з'являється такий, знаєте, візуальний досвід, практичний, і насправді вони, ми, ми повернулися. Цілий день ми, до речі, їздили, аж до четвертої вечора, я пам'ятаю, зранку. Але у нас був результат.
Отже, в, в тих запеклих баталіях вижили всі.
Народжується істина.
Так, так, так.
Так. Ну і ще наостанок запитання, чи будуть якось ці місця пам'яті позначені, ну, приміром, на Google мапі Чернігова, щоб зрозуміло, як коли приїжджає група, то екскурсовод повезе сам, їм не потрібно самим шукати.
Угу. Угу.
Але є у нас такі і гості міста, і туристи, та, туристи, той, який залишається все ж таки, щоб переночувати або побути там два-три дні, то вони можуть ходити самі.
Угу. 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 Угу.
Чи буде якось це позначено, щоб вони могли знайти?
Угу. Насправді, окрім дванадцяти стендів, ми ще маємо в межах даного проекту надруковані маршрути пам'яті українською і англійською мовою, Листівки, на яких визначені ку ар-коди, які можна завантажити маршрути пам'яті в електронному вигляді, і посилання на Google Maps, де вже нанесені всі інформаційні стенди, місця їх встановлення, їх адреси, фотографії, світлини, щоб люди могли самі пробудувати собі маршрут. Тому цей, цей проєкт, він насправді комплексний з тим, що можна це все брати. На сайті чернігів крапка тревел опублікована інформація для тих, хто не любить паперові варіанти, а хто любить паперові варіанти, для них надрукована навіть карта, от ті фрагменти карти, окремо маршрути пам'яті двомовні і надруковане посилання, де можна зайти і скачати цей додаток. Тобто, по суті, в, на, туристичному, на, на платформах туристично-інформаційного центру це все є, і наживо на Шевченка дев'ять туристичному інформаційному центрі це все можна отримати.
Отже, Чернігів тепер має інформаційні стенди, в яких зібрана максимальна інформація про події початку повномасштабного вторгнення у Чернігові. По локаціях вона зібрана, справді, це максимум матеріалів по тій чи іншій локації.
Угу.
Більш того, що це перший такий проєкт в Україні. Серед інших міст, то Чернігів ще може ділитися, так.
Я би ще хотів додати на перспективу, на завершення, що було б дуже непогано, якщо б е, цей проект він помножився на ті села, які оточують Чернігів, і там є дуже багато цікавих місць, про які потрібно сьогодні розповідати і включати їх в перелік безпосередньо місць пам'яті. У нас вже є перші крок, кроки, і в майбутньому ми хотіли, щоб і громади приєдналися безпосередньо навколо міста, і ми вибудували маршрут уже за межами міста. Це наша, це перспектива цього проєкту.
Ну, до речі, ще до повномасштабного вторгнення ми не один раз робили програми, де розповідали, що Чернігів є таким собі регіональним центром, який об'єднує, об'єднує громади щодо історії міста і області, то ви маєте увагу, ви маєте на, на меті їх залучити, оці громади, пропонувати, а вже вони будуть вирішувати, бо це ж все ж таки громада і
Так, так.
Ну, ми вже е, апробаційним веломаршрут.
їм.
Ми ж до початку повномасштабної все мріяли і наплановували собі веломаршрут Анісовим, Лукашівкою, Количівкою, Іванівкою. Війна якби триває, і нас все одно повернули на цей веломаршрут. І п'ятнадцятого вересня ми вже з'їздили, власне, в названі мною села з тим, щоб промалювати той маршрут пам'яті, які можуть бути зупинки, як розповідати людям, завдяки яким селам. У нас було сполучення все ж таки міста з, з Україною, і це ж ті села, які подарували нам облогу, а не блокаду.
І, до речі, промаркувати дорогу життя.
Тобто це теж важливо для пам'яті, і знову ж таки це не для нас, це для тих поколінь Яких треба виховувати, і такі стенди, вони ж не тільки для просто просторового наповнення або якогось там ландшафту міста, вони ж для уроку історії, вони, ну тому що я дивлюся програму одинадцятого класу, вона вже ж з початком повномасштабної війни. Тобто фактично місто переповідати дітям нібито те, що вони пам'ятають, але нагадувати, нагадувати, тому що з часом вони забудуть все.
Ну і це перевірені офіційні факти, про які ми говоримо постійно, історично вже підтверджені, які мають певну, певне підґрунтя,
Так.
Угу.
які зафіксовані, які в подальшому можуть стати документальним підтвердженням, тому що отак було саме так, а ніяк інакше. Це не легенда, це були реалії.
Так.
Тож тоді будемо спостерігати за тим, чи з'являтимуться на мапі Чернігівщини отакі інформаційні стенди, знову ж таки, за ініціативи та підтримки Чернігова, зокрема управління культури, туристичного інформаційного центру. Ну і тоді будемо.
І північної культурної столиці.
І, та, і північної культурної столиці, ну і тоді будемо зустрічатися в цій студії, будете розповідати, як ця мапа інформаційна щодо історії початку повномасштабного вторгнення і періоду окупації населених пунктів, блокади Чернігова буде з'являтися на, в Google формі, на листівках, на нашій мапі, на карті Чернігова, на карті області. Отже, чекаю в студії з новою інформацією. Дякую за сьогодні.
Дякую.
Дякуємо.